Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на чотирнадцятий стартер для гри One Piece T C G. Це чорна дека, тематикою якої є команда Солом'яного Бриля під час тайм-скіпу. Як завжди, дека готова до гри одразу з пакування. Поїхали! Манкі Ді Луфі, чорний лідер, п'ять одиниць здоров'я, п'ять тисяч сили. Якщо долучити до нього один дон, усі ваші персонажі отримують плюс один до коста. А якщо у вас на столі є персонаж з костом вісім, ваш лідер отримує додаткову тисячу сили. Дві копії Санджі за п'ять донів на шість тисяч сили. Якщо у вас є картка вартістю шість чи більше, він кійошить картку вартістю п'ять чи менше. Дві копії блокера Намі за три дони на дві тисячі сили. Якщо у вас шість чи менше карток в руках та є персонаж з вартістю вісім чи більше, ви задроваєте одну картку. Чотири копії Усопа за три дони на чотири тисячі сили. Долучіть до нього один дон, та під час атаки він буде кійошити ворожі картки вартістю чотири чи менше, якщо на вашому столі є картка вартістю вісім чи більше. Чотири копії Джимбея за три дони на чотири тисячі сили. Activate Main. Він підвищує кост одного з ваших строхетів на два до кінця ходу опонента. Чотири копії Чоппера за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії Ніка Робін за шість донів на сім тисяч сили. On play та під час атаки вона дає мінус п'ять коста ворожим персонажам. Чотири копії каунтера на дві тисячі за один дон. Також є Activate Main. Його можна зарестити, дровнуть картку, якщо у вас є персонаж з костом вісім чи більше, а також додати два коста вашому персонажу з команди Солом'яного Бриля. Чотири копії Френкі за п'ять донів на шість тисяч сили. Якщо доєднати до нього один дон, то на хід опонента він отримує додаткові дві тисячі сили. Чотири копії Брука за п'ять донів на сім тисяч сили, оснащений каунтером на тисячу. Ще чотири копії каунтера на дві тисячі за один дон. Має Activate Main, який додає два коста до кінця ворожого ходу одному з ваших персонажів Солом'яного Бриля. Дві копії Луфі за вісім донів на десять тисяч сили. Якщо у вас є персонаж з вартістю десять, він отримує раш. Чотири копії Зора за шість донів на вісім тисяч сили. Дві копії каунтера Gum Gum Giant Rifle за один дон, який додає три тисячі сили. Дві копії івента за два дони, додає три тисячі сили вашій картці лідера або персонажа, а також кійошить ворожу картку вартістю два чи менше, якщо у вас є персонаж вартістю вісім чи більше. Дві копії івента за один дон. Додайте три до косту одного з своїх персонажів, а також дровніть карту. Дві копії стейджа за один дон. On play дровніть картку, а також усі ваші строхети отримують плюс один до коста. Отже, ось така стартова дека. Як на мене, досить непогано. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!